У 13-му турі чемпіонату України «Металіст» зустрічався із «Кривбасом». Команда Олега Ратія після серії поєдинків без перемог сподівалася повернутися до єврокубкової зони, принаймні наблизитись до першої п'ятірки. Ну а «Кривбас» наразі перебуває в другій половині таблиці, і команді Юрія Вернидуба теж дуже потрібні набрані бали. Щодо складів команд, у «Кривбаса» знову в опорній зоні виходить Дмитро Хомченовський, Назар Волошин займає позицію на лівому фланзі атаки, один з найбільш креативних футболістів у складі команди Юрія Вернидуба. Щодо «Металіста», то тут найбільше сподівання на найкращого бомбардира, на Максима Прядуна, який знову виходить у стартовій одинадцятці. Ну і проблеми в обороні у «Металіста». Відсутній досвідчений Віталій Федорів. Його місце у центрі оборони займає Богдан Порох. Тож, друзі, давайте дивитись усі найцікавіші моменти цього поєдинку. Ну а ви не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Металіст Кривбас, зустріч дебютантів прем'єр-ліги. Обидві команди минулого сезону виступали ще у першій лізі. І у тому чемпіонаті лише одного разу встигли зіграти між собою, але той поєдинок і футболісти, і вболівальники Кривбаса, гадаю, точно запам'ятали. 0-5 поступились тоді футболісти Кривбаса Металісту. І зовсім інакше вже цей матч розпочинався. Розпочинався з активних атак команди Юрія Вернидуба. Хомченовський прорвався центральною зоною, віддав до штрафного, пробиває Дебелко із доволі гострого кута, але Орест Костик ногами відбиває цей удар і висловлює претензії голкіпер Металіста своїм гравцям щодо того, як зараз дозволили ось цю контратаку вибігти суперникам харків'яни. І Дебелко, дуже небезпечний постріл від нього, але Костик демонструє свою реакцію, дуже впевнено себе на лінії почуває цей голкіпер. І зараз він Металіст від пропущеного м'яча врятував. Далі знову через фланги намагався атакувати Кривбас. Дібанго, хороша передача від нього і пробиває Дебелко, але пробиває просто туди, де і перебував голкіпер Металіста, і Костик забирає цей м'яч. Ще раз дивимося, як Волошин п'ятою відіграв на Дібанго, той подає в один дотик і пробиває Дебелко, але переграти голкіпера Металіста у цьому епізоді не вдалося футболістам Кривбаса. Далі знову багато боротьби, дуже багато спроб встановити контроль над ситуацією. Кривбасу краще це вдавалось у першому таймі. І зараз ще один удар за меж штрафного майданчика. Хомченовський пробиває, розвернувся півзахисник Кривбаса, отримав достатньо простору, відіграв Чайковського і в дальній кут намагався поцілити низом. Все ніби контролював Костик, ну і Хомченовський також не влучає зараз у площину воріт. 25-та хвилина поєдинку. Кривбас Достатньо масово перебуває на чужій половині поля, але втрата м'яча у центрі. Панасенко розганяє атаку через лівий фланг. Картушов виконує передачу у штрафний майданчик. Танковський пробиває у поперечку, влучає м'яч. Ось так до 25-ї хвилини Металіст нічого не створював в атаці, але перший же момент надзвичайно небезпечна ситуація. І Танковський пробачає зараз Кривбас. Танковський вже готовий був святкувати забитий м'яч, але трошки засильно пробив. Навряд чи врятував би Сарнавський. Сарнавський навіть не стрибав, він супроводжував тільки поглядом цей удар. Але каркас воріт врятував його команду. Дібанго, ще одна передача із флангу, і знову знаходить Дебелка, той пробиває головою, однак Костик забирає м'яч. І цього разу теж знову пробиває Дебелко якраз туди, де і перебував голкіпер Металіста. Остання хвилина першого тайму. Стандарт на ворота Кривбаса. Панасенко відіграє суперника через центральну зону. Танковський залишає на фланг. Дуже здорово вдається прибрати на замасі опонента. І сам Танковський пробиває головою. Але Сарнавський свою реакцію демонструє. Сарнавський дістає м'яч з-під стійки, з-під дальнього кута і теж має свої претензії голкіпер Кривбаса до дій захисників. Зараз вдвох залишили там на дальньому куті. Окрім Танковського, ще й Прядун міг завдавати удару. Але голкіпер Кривбаса і капітан команди свою команду від пропущеного м'яча рятує. Ну, бачите ви емоції Сарнавського. Він був дуже незадоволений тим, як зіграли захисники команди. Далі моменти вже другого тайму. Знову активно розпочинає Кривбас, розпочинає з атаки правим флангом. Банада повертає знову під навісну передачу. Йде простріл і ще один удар. Цього разу вже Хомченовський пробиває головою. Не Дебелко, якого часто ось такими пасами намагалися шукати футболісти Кривбаса, а саме Хомченовський. То, щоправда, ще й офсайд було зафіксовано у півзахисника команди Юрія Вернидуба. Далі штрафний удар. Зудько невдало розіграє, і Металіст вибігає у свою контратаку. Чотири футболісти побігли на чужу половину поля. Витримав паузу Танковський з рикошетом. Передача проходить далі. Демченко чекає на підтримку, запускає до штрафного партнера і удар Панасенка, але Сарнавський знову рятує Кривбас. Тут рикошет суттєво допоміг у цій контратаці Металіста. Демченко отримав багато простору, дочекався вбігання Панасенка, але його удар у дальній кут Сарнавський відбиває. 66-та хвилина поєдинку. Металіст по перерві почав активніше працювати на атаку, почав більше загострювати біля воріт суперника. І ось ще одна спроба зачепитися за м'яч. Це вдається зробити харків'янам. Книж пробиває в один дотик за меж штрафного, але знову Сарнавський тягне м'яч із нижнього кута. Хороший удар від Книша, але капітан Кривбаса знову демонструє свою майстерність.
В принципі, сьогодні протистояння голкіперів, які дуже вдало грають на лінії, і Костик, і Сарнавський, в обох порядок із реакцією. І в цьому матчі вони неодноразово це демонстрували. Ще раз з різних ракурсів нам показують сейв Богдана Сарнавського. Кривбас, відбившись, пішов будувати свої атаки. Хомченовський обігрався тут із партнером, дуже добре з Капічем взаємодіяв. Хомченовський, Капіч ніби шукав можливість для удару, але вирішив обігратись із Дібанго і віддати пас до штрафного майданчика. Тут Волошин розвертається, Волошин пробиває в дальній кут, і прекрасне виконання півзахисника Кривбаса на 73-й хвилині виходить вперед команда Юрія Вернидуба. Волошин чудово зіграв у цьому епізоді. Ось тут ніби перекривали Волошина, грав по ньому суперник, але Дібанго відвернув увагу гравця Металіста, той смикнувся на іншого футболіста, перемкнувся Мизюк і не встиг заблокувати у підкаті удар Назара Волошина. Третій м'яч у цьому чемпіонаті на рахунку орендованого півзахисника у «Динамо». Ну і вже у цьому епізоді Костик завадити супернику відзначитись не зміг, не дістав м'яч голкіпер Металіста, і Волошин виводить Кривбас у другому таймі вперед. Був ще час у Металіста, аби спробувати врятуватися, аби не програти цей поєдинок, і намагались атакувати футболісти Ратія. А тут дуже неприємний епізод, Порох та Дебелко зіштовхнулись у центрі поля. Порох вдарив по потилиці головою суперника. І надавали допомогу після цього епізоду Дебелку. Було незначне розсічення у нападника Кривбаса, і довелося навіть перебинтовувати голову форварду криворізької команди. Ще раз на повторі дивимося цей момент. Ну і ось якраз той епізод, коли бинтували голову Дебелка. А далі вже 83-я хвилина, останні хвилини поєдинку, і Кривбас знову виходить на чужу половину поля. Дебелко з м'ячем грає через правий фланг. Задирака довго готував удар, пробиває все ж таки лівою Задирака майже з лінії штрафного майданчика, але не дуже небезпечним вийшов цей постріл для голкіпера Металіста, і Костик накриває м'яч не з першої спроби, але на добиванні там нікого із суперників поруч не було. Ще один епізод біля воріт Металіста, і знову навіс, знову на Дебелка, той вже втретє пробиває головою, але забирає м'яч Костик і цього разу теж. Ще раз дивимось, Капіч, хороша навісна передача. Взагалі із баченням поля, із якістю пасів у Капіча немає проблем. Здорово виконав він стандарт. Далі вже компенсований час і кутовий біля воріт Металіста. Банада завдає удару. Банада десь сам не очікував, що м'яч дійде до нього в цьому епізоді. Пробивав так з відскоком від газону, але повз дальній кут проходить м'яч. Ну і на цьому завершує поєдинок Андрій Коваленко. Кривбас здобуває другу перемогу поспіль і покидає зону вильоту.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.